Привітики! Сьогодні ми з вами зробимо код в стилі Pixel Art е, небо, і небо зробимо сузір'я Касіопеї. Взагалі, цю ідею придумав мій учень. Е, Він зробив там шматочок неба вгорі і такі зірочки розсипав. Але він таке зробив рандомне, він не брав якусь конкретну, е, конкретне сузір'я чи зірочки. От, а ми візьмемо, розсипемо рандомно зірочки, але зробимо ще й сузір'я Касіопеї. Взагалі людство собі придумає щось завжди там щось об'єднувати, називати. Справді, оцих ліній немає з'єднувальних, але ми їх зробимо в коді. І взагалі буде десь приблизно ось такий результат. Це якщо дивитись небо. Взагалі, бачите, я взяла плаский світ, зробила. Зараз є можливість створювати плаский світ з певними умовами. Я взяла морський, тобто повністю у мене дев'яносто блоків глибини води. Е, Повністю по всьому світу можу включити день, показати. Це в новому оновленні вийшло так. Тобто, бачите, у мене тут морське, але через те, що тут небо відобразилось, воно мене там потемніло. От, але я зараз піду на схід сонечка, і я буду там уже запускати новий проєкт. Тому я відлечу від того зоряного неба і включу в собі ніч. Я коли буду запускати, я собі включу північ. Так, створимо новий проєкт. І я буду підглядати сюди, дивитися на координати. Бачите, у мене тут від одного до вісімдесяти і від одного до сорока по Z. Отут ікси, тут Z. Y у мене десь, ну, візьму, я там брала на тридцятій висоті. Взагалі, е, ви можете брати ще ширше. Я навіть два рази більше візьму небо і туди, і туди. Туди і туди розширю всі напрямки. А ви можете брати маленьким способом, да, маленьким отаке зробити. Просто я хочу, щоб небо було красивіше, мені здається, більшим буде краще. Отже, натискаємо літеру сім, програмуємо. Новий проект. Назву його Сузір'я Касіопеї. Так, створити. При запуску нам не треба, при команді чату я візьму одиничку. Почну з самого блоку неба. Значить, я беру блоки, заповнити. Треба максимально щось таке темненьке. Ну, це ж вугілля. Вугілля у нас з фізики, якщо вивчали е, це чорне тіло, то якраз вугілля більш-менш наближений природній такий спосіб подати найчорніший колір. Беремо вугілля. Так, якщо у мене від одного до вісімдесяти по Х, а по Z від одного до сорока я собі зробила, а хочу розширити в два рази більше, ну тут візьму тоді мінус вісімдесят, тут сто шістдесят, тут мінус сорок в той напрямок, да, а сюди вісімдесят, візьму десь ось так. І висота, я казала, візьму тридцять тридцять. Тобто всі, які я буду брати блок, я висоту посерединці буду робити тридцять тридцять.
Так, почнемо робити рандомні зірочки. Вони будуть в циклах. Так, я десь там розсипала приблизно штук двадцять, ну нехай буде в два рази небо, значить штук сорок розсиплемо. А в блоках беремо розмістити і виберемо той блок, який світиться, щоб був як зірочка. Мені сподобалося морський ліхтар. Я буду брати морський ліхтар. І рандомні координати, які вписуються в саме небо. Для цього я заходжу в позиції, вибираю випадкове положення, ось так, і вписую ці координати, які були. Мінус вісімдесят, тридцять, мінус сорок. Внизу сто шістдесят, тридцять, вісімдесят. Якщо ви небо розширили, теж можете собі вибрати оцей ширший діапазончик. Так, зірочки вже розсиплеться. Тепер саму Касіопею. Я здублюю ось цей блок, заповнити блоками і оберу морський ліхтар, так, щоб його якраз використати. Тому ми його візьмемо. Так, отже, взяли блок, що світиться, можете на свій смак вибирати. Я хочу в одному стилі один, один і той самий блок. Мені щось хочеться саме цей. Так, я дивлюся, як я брала координати на малюночку собі на Pixel Art. Значить, від вісім до десяти перша зірочка. вісім, десять. Я чисто X дивлюсь. Тепер я подивлюся на Z. двадцять вісім, тридцять. двадцять вісім, тридцять. Добренько, дублюємо. Зірка номер два, вона трошечки ширша буде. Так, координати вісімнадцять, двадцять один. вісімнадцять, двадцять один. І по Z чотирнадцять, сімнадцять. чотирнадцять, сімнадцять. Так. Тепер дублюємо. Зірочка номер три. тридцять один, тридцять три. І по Z двадцять, двадцять два. Дублюємо. Взагалі там зірочок п'ять, це в мене вже буде четверта. сорок чотири, сорок сім по X. І по Z п'ять до вісім. Дублюємо. Так, остання зірочка. п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять.
І по Z дев'ятнадцять двадцять один. Так, тут мені тепер потрібно з'єднувальні лінії, яких якби на небі типу немає, але люди їх придумали. Я беру в фігурах лінію, бо якщо буду по одному блоку, так як у мене розміщено це трохи довго, тому я використаю лінію. Теж з'єднаю блоками, що світяться, хоча це вже не обов'язково, можна якимось там світлим, білим, наприклад, його все одно буде там досить видно, я так думаю. Ну, я візьму те, що світиться. Так, і від точки до точки. Так, це у нас одинадцять двадцять сім. одинадцять двадцять сім починається, закінчується сімнадцять вісімнадцять. сімнадцять вісімнадцять. Головне тепер мені не, не забувати, що я тепер беру одну точечку, дивлюся іксову, зетову, і знову іксову, зетову. Що я ось так тепер горизонтально ставлю цифри, ви теж слідкуйте за цим. І м, висота тридцять, тридцять для всіх. Тут не міняється. Коли я зараз дублюю, вже тридцять я не буду ставити. Так, ця пряма двадцять два вісімнадцять. Це два вісімнадцять до тридцять двадцять. тридцять двадцять. Дублюю. Так, третя пряма. У нас буде чотири прямі. тридцять чотири, дев'ятнадцять. тридцять чотири, дев'ятнадцять. сорок три, дев'ять. сорок три, дев'ять. Дублюємо. І остання сорок вісім, дев'ять до п'ятдесят три, вісімнадцять. Так, наче все готово, можна пробувати запускати. Так, дивіться, у мене зараз тут день, трошки відлечу, відкрию чат, ставлю час північ, запускаю, в чаті пишу одиничку, чекаю, коли небо світиться зірочками. Так, бачите, з'єднались лінії. От, тепер мені треба розвернутися. І ось сузір'я Касіопеї. Все, ми завершили. Бажаю вам гарного настрою. Бувайте!